Всім привіт! Сьогодні обзор монетки 10 копійок 2007 року. Монетка України виготовлена з латуні, виведена з обіходу. Ось так виглядає сама монетка. Має гурт мілка насічка. Реверс монетки напис 10 копійок. Аверс зображення тризуба, напис Україна та дата 2007. Це звичайна рядова монетка. Якщо вам попаде монетка, яка магнітиться, така монетка на сьогоднішній день стоїть дорого і ціна на нього договірна. Також є попадають монетки, виготовлені з інших кольорових металів: мідь, бронза, ніхром, там великий перелік, навіть срібло. Деякі монети навіть виготовлялися з золота, але там одиничні екземпляри. Ціни на такі монетки також договірні. І якщо вам попаде повороти, вони є різні, але самий цінний 180 градусів. Ось так він буде виглядати. Така монетка на сьогоднішній день також коштує від $100 і вище. В основному ціна на нього йде договірна. Всім дякую за увагу. Не забуваємо писати, в кого є такі монетки. Всім пока.